Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо вінегрет з майонезом, з пісним майонезом. Я думаю, що кожен з вас уже хоча б раз в житті готував вінегрет або куштував його. І розумію, що вінегрет не робиться з майонезом. І тут у нас ще відсутня квашена капуста. Я зазвичай готую традиційний рецепт, але сьогодні вирішила надихнути вас на експерименти і показати рецепт, за яким готувала моя мама. В неї була непереносимість капусти, тому вона її не додавала в цей салат і заправляла його майонезом. Або купувала пісний, або сама готувала, ну, якщо ми говоримо про піст, або звичайним майонезом. Я сьогодні зробила домашній майонез на відварі з квасолі, але не цієї, а квасолі, яка продається у баночках. Така квасоля вже в мене була достатньо давно, і на той момент мені не потрібен був пісний майонез. І я зберегла саму рідину в морозильній камері. І заодно поекспериментувала, і 100% вас запевняю, що з замороженого продукту виходить відмінний майонез. Зараз ви на фото можете побачити, що він дійсно був заморожений. Сам процес уже приготування я вам не знімала, є достатньо багато каналів, які знімають, як готувати майонез саме з відвару квасолі. Скажу лише, що я брала не всю ту кількість, яку ви зараз бачили на фото. Я взяла 300 мл самого цього відвару, 400 мл олії, 2 чайні ложки цукру, чайна ложка солі, чайна ложка гірчиці і оцету, ну я вам просто не скажу, це вже на око додавала за своїм смаком. Олію можна було б для більшої густоти ще сюди додавати, але, як ви бачите, це от ємність від блендера, ну, це вже було би через край йшло, а цієї консистенції мені наразі вистачить. Смак, звісно, що тут зберігається трошечки, ну, дуже ніжний такий смачний, але квасоловий присмак, то ви дивіться, до яких салатів ви будете використовувати, щоб вам, наприклад, не заважало, ну, присмак квасолі. Хоча це такий дуже ніжний, солодкуватий присмак, я не думаю, що він так аж. Все ж таки з цукром ви не будете їсти цей майонез. Ну тож, менше балачок, більше роботи. Чим ще хотіла з вами поділитися? Морква у мене була заморожена. Як ви бачите, невеличкі такі екземпляри. Я нікуди її не викидаю, ні в компостну яму, ні тваринам не згодовую. А так от відварюю, оббираю та кладу в морозильну камеру. Звісно, що натерта також є у мене морква в морозилці. Також і маленький буряк. Є у мене закритий, маринований, отакими відразу цілими. А є от просто я відварила, обібрала та поклала в морозильну камеру. Нічого з ним не робиться, ніяких воно властивостей не втрачає, він не стає водянистим, абсолютно нічого. Єдине, я кладу і вакуумую пакети. Але це сильно, як то кажуть, нашій справі не заважає.
Квасолю. Квасолю я часом і морожу. На даний час квасолю замороженої в мене просто не було, і я її відварила. Тут у мене в сухому вигляді 2 стакани квасолі. Ну і солені огірки. Щодо картоплі хотіла зазначити. Я отака, як то кажуть, господиня-господиня, до відео вже готувалася і згадала, що я не зварила картоплі. Тому я просто такий лайфхак непідготовлений вийшов у мене. Я взяла от такі невеличкі екземпляри, склала в рукав для запікання, зав'язала і поклала в мікрохвильову піч на 10 хвилин. На максимальну потужність. Я не скажу, скільки у мене там градусів, тому що там без градусів, ми тільки просто потужність. На максимальну потужність 10 хвилин. Все, вона ціленька, абсолютно готовенька і не водяниста. Також для цього всього салату ви можете овочі і запекти. Отже, все нарізаємо кубиками, заправляємо і смакуємо. Так, відразу квасолю сюди перекладу. Ага, ще цибулі забула почистити. Цибуля у нас ріпчата також буде, але ви дивіться, подобається вам цибуля, кладіть, не подобається, не кладіть. Я зараз тільки на кожному овочі покажу, якими кубиками я нарізаю, ну а далі, звісно ж, все зрозуміло. Звичайними стандартними кубиками. Є хтось полюбляє крупніше. От, загалом вважається так, традиційно, що всі інгредієнти в салаті повинні бути однакового розміру. Ну, квасоля у нас виходить більше, різати квасолю, звісно, я не буду. Ну і овочі до розміру квасолі, я вважаю, також не дуже. Ну, от, картоплю також такими дрібнішими. Бурячок. Все одинаковим дрібним кубиком. Зараз ще дочищу цибулі і також таким дрібним кубиком наріжу. Як ви бачите, огірків у мене більше, ніж традиційно використовується. Ну, так як кислоту квашеної капусти ми все-таки замінюємо на кислоту огіркову.
Але слід також ще зазначити, що майонез також пікантно заправлений. Такий гірчичка там відчувається у мене. То, ну, також вже не варто всі огірки відразу, так як, скажімо, нарізати, а перемішати, заправити, тоді дивитися, чи потрібна ще кислота, чи ні. Отже, все нарізаю, зустрічаємося вже, коли я буду заправляти салат. Всі інгредієнти нарізані. Огірок я також весь нарізала, буде мало, то буду ще додавати. Додаю майонез, перець чорний мелений. Ми любимо погостріше. Ну, я не знаю, на рахунок солі зараз ще побачу. Перемішаю, тоді буде видно. Майонезу додам ще, бо зараз овочі в себе вберуть, і він буде суховатий. Тому на даному етапі хай буде трошечки як рідкуватий. І солі все-таки трошки додам. Ну, я скуштувала, мені вже всього достатньо. Лишається лише перекласти вже якийсь більш святковий салатник, подавати до столу та кликати <laughs> голодних своїх домашніх. Ось такий вінегрет у нас вийшов. Звісно, він не традиційний, але від того не менш смачний. Можна придумати якусь іншу назву цьому салату. Дуже рекомендую вам приготувати пісний майонез саме з квасолевого відвару. Він такий ніжний смак такий надає салату. Отож, не бійтесь експериментувати на кухні, натхнення вам на приготування та до зустрічі в наступних відео. До побачення!